Упорядочили время, ну, назначали, щоб тут не сидіти і не дивитися на це табло і з утра й до 4 вечора на табло. От хотілося б так.
Це третій візит пані Тамари до ЦНАПу. Жінка каже, хоче зареєструвати документи на землю.
Получить витяг на реєстрацію.
Прийшла о 7 ранку, перед нею в черзі була понад сотня людей.
Я прийшла третій раз. Перший прийшла на консультацію, другий прийшла для отримання витяга. І третій йду для того, щоб здати документи і отримати реєстрацію на землю.
Пані Світлана додає, черги утворюються зранку. Талон отримала, але чи встигне потрапити на прийом, не впевнена.
Получила талончик, но сказали, что до 4 часов можете не успеть.
Михайло Шван мешкає в пошкодженій ракетним ударом багатоповерхівці на Героїв Крут. Чоловік говорить, приходить повторно, адже минулого разу не встиг потрапити на прийом.
Уже раз тут был, и так бесполезно, поздно талон взял здесь 9:30 утра. И тут до 5 я не успел.
Ой, чтобы сдать документы, я часов 5 простояла, а сейчас просто взяла на получение документов талончик. Я не знаю еще сколько. Ну, полчаса.
Дуже великі черги з приводу подання документів на внесення відомостей до Державного реєстру по нерухомому майну. І з понеділка цього місяця, червня, почалися черги на подання документів на оформлення паспортів, в основному для виїзду за кордон. От вчора ми їх прийняли 85 паспортів для виїзду за кордон і десь близько 30 паспортів у вигляді ID-картки, це громадянина України.
За словами начальниці управління ЦНАП у місті Суми Алли Стрижової, 4 державних реєстратори працюють навіть під час тривог, іноді видається понад 1200 талонів, а на один талон може заходити кілька людей, якщо, наприклад, реєструється спільне майно.
Реєстр електронний по нерухомому майну почав формуватися з 2013 року. На сьогоднішній день більшість наших громадян носить свої дані до цього реєстру. Дійсно, що не дай Боже, коли пошкоджене майно, то коли подаються документи на євідшкодування, то не підтягуються дані з цього реєстру і мешканці не мають можливості отримати цю допомогу від держави для того, щоб придбати інше житло або ж поремонтувати те, що пошкоджене.
Алла Стрижова додає, звертаються і мешканці громад, які постраждали від обстрілів. Каже, попри наявність ЦНАПів у громадах, багато хто їде саме до Сум.
Те, що організації роботи безпосередньо в ОТГ, там є свої державні реєстратори, але я не знаю, чому до нас всі йдуть. Можна альтернативно отримати цю послугу безпосередньо в тих громадах, і вони мають свої ЦНАПи, були у деяких громадах, в їх є державні реєстратори по нерухомому майну, в їх є державні реєстратори, які займаються реєстрацією бізнесу. Деякі сидять на Іллінській 97.
Туди і звернулася 66-річна Валентина Аксьонова, переселенка з окупованої Олексіївки Хотінської громади. Жінка каже, у цьому відділенні черг немає.
Пошкоджені наші будинки, нема нічого. Уже пошкоджені всі повністю. Окупірували вже. Ми оформляємо документи, яку ж виплату нам дадуть.
Заступниця начальника Сумського відділу номер 1 УДМС України в Сумській області Людмила Ляшенко говорить, наразі потік звернень збільшився на 50%. Семеро співробітників у відділенні щоденно обслуговують до 40 людей.
Збільшився потік з того моменту, як лінія фронту наближається. Збільшився в рази. Дуже великий потік людей, але ми приймаємо всіх. У мене талони, але приймаємо всіх. Існує ще на найближчий час талончик. Тобто всі, хто приходить, не дивлячись на те, що така важка безпекова ситуація, ми в Сумах, жодна людина ще не пішла, щоб ми не надали їй послугу.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.